Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. З поміткою «Увага, терміново» прес-центр антитерористичної операції розповсюдив щойно повідомлення. Стало відомо, що з району населеного пункту Краснодон по населеному пункту Переможне терористи нанесли масований вогневий наліт з застосуванням градів. Бандити нанесли удар по жилих будинках місцевих мешканців, повідомляє прес-центр АТО. Є чисельні поранені з боку мирного населення. Інші деталі уточнюються, повідомляє прес-центр АТО. Я пропоную зараз подивитися карту, як виглядає схід України станом на 12 годину 13 серпня. Сили антитерористичної операції звузили кільце оточення навколо позицій терористів у Донецькій та Луганській областях. Продовжується операція з перекриття усіх видів постачання російським найманцям. Найбільш напруженою залишається ситуація у районах Алчевська, Луганська, Красного Луча, Краснодону, Горлівки, Макіївки, Донецька, Іловайська, Шахтарська, Тореза та Сніжного, де продовжуються активні бойові дії. Бойовики продовжують обстріли житлових кварталів населених пунктів Донецької та Луганської областей, внаслідок чого страждають мирні мешканці. На сьогодні у Донецькій області в результаті обстрілів терористів пошкоджено 143 навчальних заклади. Про це повідомляє прес-центр АТО. Роман Бочкала пише про тих, хто загинув на сході України. В Днепропетровск пришел груз 200, 14 погибших под Мариновкой, Шахтерском, Горловкой. Все из Новоград-Волынской 30-й бригады. Многих ребят долгое время не могли опознать. Вопрос, который резонно задает Ирина Романенко, занимающаяся поиском пропавших в зоне АТО бойцов. Почему у наших военных нет жетонов? Да, жизни они не сберегут, но хотя бы тела можно было бы отыскать и идентифицировать сразу и практически безошибочно. Вечная память героям, мы всегда будем помнить о вас и вашем подвиге, написав тележурналіст Роман Бочкала. Ну і гуманітарний конвой. Нагадаю, що вчора з Росії вирушив конвой, гуманітарний конвой, до якого входить 280 камазів. Цей конвой везе гуманітарну допомогу на схід України. Одначе упродовж останньої доби надходить суперечлива інформація, куди має прийти цей конвой. Спершу говорили про те, що ці камази мають приїхати на кордон Білгородської та Харківської областей. Однак вранці міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков заперечив таку можливість і сказав, що в будь-якому разі на Харківщині не чекають цього гуманітарного конвою. І от Рада національної безпеки оборони повідомляє також, що немає інформації про місце перебування російського гуманітарного конвою. Про це на брифінгу в Києві заявив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. У нас немає інформації, де зараз перебуває ця російська колона. У соцмережах пишуть про те, що ця колона начебто пішла туди донизу, до Ростовської області. Однак насправді точного місця перебування 280 КАМАЗів наразі ніхто не може встановити. Ось така історія з цим гуманітарним конвоєм. Олександр Міхельсон, журналіст, пише на своїй сторінці у Фейсбук. Послали Кучму переговорюватись із заколотниками. Одразу паніка. Ай, ой, АТО зливають, завтра Донбас захоплять москалі. Оголосили перемир'я на 10 днів, знову АТО зливають, завтра Донбас захоплять москалі. Їде гуманітарний конвой. Ну все, вже точно злили, завтра Донбас захоплять москалі. Я не хочу сказати, що все робиться мудро і правильно, але знаєте, є така народна казка про хлопчика, який постійно кричав «москалі, тьфу, вовки». Ну, ви пам'ятаєте, що з ним було, написав Олександр Міхельсон на своїй сторінці у Фейсбуці. І радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк також пише про цей гуманітарний конвой. Гуманітарний конвой Путіна – дурня, чергова технологічно-інформаційна, брудна політична провокація Кремля з гнилим запахом рашистського шантажу. Не виключено, що почнуть підіймати великий кіпіш на кордоні під час спроби провести свою гуманітарку. Будуть провокувати відкритий конфлікт, можливо, збройний. Верещатимуть, що їх не пускають надати допомогу знедоленим жителям Донбасу. Щоправда, звично не згадають, що саме їхні гради, пушки, міномети, танки та їхні найманці кожного дня вбивають наших людей. І саме вони відповідальні за горе, біль, сльози і смерті українців, написав Зорян Шкіряк на своїй сторінці у Фейсбуці. Зоя Казанжи, це заступник одеського губернатора, пише у Фейсбуці. А хто знає, ми будемо бомбити невідомий нам і недозволений нами гуманітарний конвой. Треба би було, написала Зоя Казанжи. Ольга Лень, журналістка. Росія розуміє, прямо таки наривається, щоб по її конвою вдарили українськими градами. І світ нас зрозуміє, написала Ольга Лень. Рустем Адагамов. Это, наверное, самая необычная колонна с гуманитарной помощью, которую я видел. Никаких опознавательных знаков, регистрационных номеров на автомобилях, ничего, пише Рустем Адагамов. Алексей Голобуцкий пише. Сейчас идет стрельба со всех сторон и непонятно откуда. Не исключен вариант, что на эту миссию может быть совершено нападение или произведен обстрел с тем, чтобы потом обвинить в этом украинскую сторону. Возможно, это толчок к мобилизации террористических сил, поскольку последние начали проигрывать. Таким способом дать возможность передохнуть террористам и передислоцировать их отряды, вважає політолог Олексій Голобуцький.
Колишній голова секретаріату президента Ющенка Віктор Балога пише про гуманітарну місію росіян. Гуманітарних буків, танків, градів, БТРів, зелених чоловічків нам вже надали сповна. Якщо зараз приймемо від них білі камази з простроченою тушонкою, це буде повною неповагою до самих себе. Це насмішки, знущання над Україною, а не допомога. Допомога може бути лише одна – забрати з України своїх військових і перестати з нами воювати. Як тільки це станеться, на Донбасі з'явиться і вода, і електрика, і продукти харчування, вважає Віктор Балога. Арсеній Пушкаренко вважає, що гуманітарна допомога Росії – це провокація, яка була використана для відкритого і повноцінного вторгнення російсько-фашистських військ до України. Про це він написав у своєму аккаунті в Твіттері. Олександр Данилюк пише про війну. Коли ми виграємо цю війну, Путін обов'язково спробує організувати збройний державний переворот. Псковські десантники в балаклавах, які видаватимуть себе за українських добровольців, та хтось із розпіарених нині польових командирів на чолі. Ось такий прогноз дає радник міністра оборони Олександр Данилюк. Журналіст Євген Іхельзон пише про ситуацію, яка нині складається в Україні. От хуторянства к настоящим социальным связям. В дни трагических для страны событий к соотечественникам приходит понимание, что в жизни нельзя опираться на родственников, одноклассников и кумовьев, как это принято в нашем недоразвитом обществе. Сестра, одноклассник или двоюродный дядя внезапно могут оказаться предателями, ждущими, когда враг придет в дом. Сейчас время искать единомышленников, создавать социальный капитал, заниматься тем, что мы недооценили ранее, строительством гражданского общества. Семья, среда, происхождение – это оковы, не позволяющие доверять никому за пределами этих кругов. Побратим, единомышленник, боевой товарищ, настоящий друг – это возвращение во времена древнего скифского братства, вважає Євген Іхельзон. Олексій Навальний пише про те, що у Криму Медведєв вирішив створити Кримський федеральний університет. Медведев подписал распоряжение о создании в Крыму Крымского федерального университета, написав Олексій Навальний. Ну, між іншим, завтра Володимир Путін, а також російські депутати, в тому числі і депутати Державної думи, зберуться на засідання в Сімферополі чи на південному березі Крима і обговорять нагальні питання Росії. Завтра Володимир Путін має оголосити свої тези щодо майбутнього Росії саме в Криму, тому ми будемо відстежувати цю тему. І вже завтра я вам розкажу, власне, про що говорив Путін і як коментують його слова блогери. Матвій Малий на Сноб.ру пише про відміну Виїзду за межі кордонів Росії для деяких категорій громадян, в перспективі відміна подвійного громадянства. На днях депутаты от партии «Единая Россия» Иван Филиппов и Валентин Кожин представили на рассмотрение в Государственную Думу законопроект о новых правилах выезда российских граждан за рубеж. По словам заместителя Комитета Госдумы по государственному строительству Ирины Навзнич, этот законопроект направлен на разумное ограничение выезда российских граждан за пределы Российской Федерации. Иван Филиппов в интервью интернет-порталу «Московские вести» заявил, данный законопроект незначительно ограничивает право россиян на выезд за границу. Речь пока не идет о выездных визах, но мы работаем. Закон направлен на ограничение выезда таких категорий граждан, как должники, лица, находящиеся в какое-то время под следствием, а также лиц с двойным гражданством. Мои коллеги из правового департамента готовят проект закона об отмене двойного гражданства, написав в своєму блозі на Снобру Матвій Малий. Ну і Андрій Макаревич, який упродовж всього періоду анексії Криму, а також окупації східних областей України російськими найманцями, завжди стояв на проукраїнських позиціях. Вчора відвідав зону АТО, а саме він відвідав Слов'янськ та Святогорськ. Як написав Всеволод Кожем'яка, він вчора виступав з концертом в Святогорску перед молодежью. Но больше всего радовались родители той самой молодежи. Ведь мы все родом из машины времени, актуальность не утрачена. Далее наоборот. Спасибо, Андрей. Ты мужественный человек, духа тебе не занимать. Не каждый бы решился сделать это, а потом вернуться в Москву. Также были наши ребята-артисты. Спасибо всем, пише Всеволод Кожем'яка. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 12:20. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!